Наталія Рубан, начальниця міського відділу благоустрою Департаменту ЖКГ, наголошує на тому, що у Горішніх Плавнях, як і на теренах всієї країни, діє типовий порядок видачі дозволів на порушення об'єктів благоустрою, яких варто дотримуватися всім підприємствам, організаціям та навіть звичайним містянам. Необхідно дотримуватися й правил благоустрою територіальної громади. Інформаційним приводом для такого оголошення стало пошкоджене покриття тротуарної плитки та найважливіше і найнебезпечніше – неогороджений відкритий люк, який міг стати причиною травмування горішньоплавнян дорослих і малих.
В нашому місті інколи виникають такі ситуації, що порушуються об'єкти благоустрою нашого міста без попередження, без отримання такого дозволу. Як, наприклад, сталося цього разу, ці обставини були з'ясовані, прийняті відповідні заходи. Безпосередньо за порушення об'єктів благоустрою без отримання дозвільної документації відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачається адміністративна відповідальність через складання протоколу про адмінправопорушення. З організацією, яка проводила роботи на даній ділянці нашого міста, проведено роз'яснювальну роботу та вжиті певні заходи.
Фахівцями комунального підприємства «Спецеко» було огороджено пошкоджену ділянку задля безпеки містян та надалі плануються роботи з повернення їй початкового вигляду.
Після проведення роз'яснювальної роботи представниками організації, яка порушила наш об'єкт благоустрою, було проведено певні роботи по укладанню плитки, закриття відкритого люку. Проте вони це зробили не зовсім якісно відповідно до будівельних норм, тому силами комунального підприємства «Спецеко» буде приведено до ладу, влаштовано відповідно до норм і будівельних стандартів.
Любімо своє місто, бережімо його красу. І гостей до цього закликаємо.